Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю. А є такі люди, що у них нема такого правила, що можна не робити. Вони роблять, роблять і роблять. Є на цій світі такі похожі слова, є алкоголіки, а є трудоголіки, так? От трудоголіки, вони роблять, роблять і роблять. Ти його не заставиш сидіти, він любить працювати. Ви знаєте, дивлячись на людину, яка робить, серце радується. Ви знаєте, роботящі люди, вони і Богу приємні, і людям приємні. От як дивишся на людину, яка любить робити, нема такої людини, яка би не похвалила робочу людину. Бо то роботяга, він любить робити, він всім подобається. І сусідам, і жінці, і чоловікові, і в церкві всім. Робоча людина. Но коли людина гнила, коли людина не хоче робити, ви знаєте, то прокляття. То так, як прокляття. І ви знаєте, ото генетично багато гріхів передається. Я за блуд говорив, він передається генетично. П'янство передається генетично. Лодирство теж. Ви знаєте, як тато гнилий, вимагати від сина, би він був роботяга, то мало шансів. Як тато гнилий і мама гнила і сплять до обіда, то син і дочка вряд ли встануть у 5-й годині робити. То прокляття. Брати і сестри, то прокляття. Розумієш, людина, коли не навчена робити, то прокляття. Написано, багато хліба буває на ниві у бідних, но деякі гибнуть від безпорядка. Бог дав дощ на всі поля. Бог дав хліб на всі поля, тільки роботяги зібрали хліб з поля, а лодарі лишили хліб на полі. І потім прийшла зима, а їсти нема що. І проблема не в тому, що Бог їх не хотів благословити, а проблема в тому, що вони не хотіли готовий хліб зібрати з поля. Ви знаєте, є така крайня фаза лодирства, про неї написано в притчах Соломона, я деякі видержки з притчів буду читати. Там написано, що лінивий чи лодар